Прикинь, е, як е, Кентавр стоїть чуть більше, шість чотириста.
Так лово.
Ловол. Ловол, шість чотириста, мужики.
Ну, бери, да, зніми, да.
Так я і знімаю. двадцять перший рік, восьмий місяць.
Ну.
Випуск.
Диви, навеска вже.
Ангарне зберігання, бачите, в пленці.
Ну да.
Ну, пиль протерти, блін, він без ржавчини, без нічого. Ну, то, то фотон. Бачите, який мост солідний. В нього. Все Ловол, оригінальне, ось тут все шильдики. Ловол, все як положено, в ціну. Кентавр акційний. От один, ось ще є у нас інші там показано стоїть. Вот, хто хотів собі Ловола халяву урвати, от вам можливість зараз її, собственно говоря, урвати. Такий от тракторець, двадцять чотири, трьохциліндровий, така переборочка, сидіння, нема ровного полу, нема гідравліки принудительно, цих цих наворотів нема, але все, що треба працювати, є, і то фотон. Вот, то фотон, мотор К М, бачите, іде триста вісімдесят п'ять Б Т. От так, передній мост показую. Все. Ото, ану, оп. О, складське зберігання. Перезимував в нас він. Вони вроді того року, чи поза того прийшов. Перезимував одну зиму, він, коротше, в складі. Все з ним хорошо, все з ним в порядку. Вот, можна замовити, ну, дійсно, там скільки в нас, шість триста S D X Кентавр. А тут шість чотириста Ловол. От, ще є пленка заводська. От, все як положено. Вже готовий до відправки. Вон, вже запакуємо, все як положено зробимо. О, тому набирайте. Такі от тракторці є. Один штука, да, і ще скаут є, я знімав відео скаут, і ще п'ятдесятка. Перша генерація прошлогодня. Такі, бачите, дві, дві зірки на ньому на капоті, солідні. О, такі, такі колеса. От. О, теж хороша ціна. Уцінений. І о, фотончик. О, зараз. О, пошел, красавчик. На дев'ять і п'ять резині. Капот я не закрив. Я балбес. От. На тракторець файний. Ось отакий саме. Ну, так, тільки тут, ши-, а, тут теж дев'ять і п'ять резина. Є на широкі. Є на одинадцять і два. Їх там пару штук. От, їх небагато. двадцять першого року тракторці. От, по уцінці.